Парламентский день обсудим с гостем студии. Это народный депутат Украины, лидер радикальной партии Олег Ляшко. Добрый вечер.
Добрый вечер.
Итак, ГПУ передала в Верховную Раду представление о снятии неприкосновенности сразу с пяти народных депутатов. Среди них и ваш коллега по фракции, это Андрей Лозовой. И вот интересно, что, по словам генпрокурора, в его действиях есть признаки уклонения от уплаты налогов. Но вы сразу же парировали, сказали, что это политический заказ. Олег Валерьевич, вы не верите в украинское правосудие?
Покажіть мені людей в Україні, які вірять прокурорам чи суддям. Всі опитування показують, що дев'яносто дев'ять відсотків людей не довіряє. Прокуратурі довіряє сам Луценко, його родичі, його собаки і його друзі. Більше в Україні людей немає, які довіряють суддям і прокурорам, тому що реальної реформи судової системи, прокурорської системи не відбулося. Андрій Лозовий, мій колега, він уже рекордсмен по кількості подань на нього від генерального прокурора. Це вже третє подання.
Но он уже даже в суд подавал, правда?
Подиві... Да, подивіться на Лозового. Да, коли в країні влада краде мільярди, вони знайшли найбільшого корупціонера Лозового. При тому, що хочу наголосити, справу проти Андрія Лозового про Луценко порушив двадцятого червня, а двадцять першого червня, в день народження моєї мами, вже вніс на нього подання. За день розслідував справу і вніс подання на Лозового. Це політичне замовлення чистої води, це спроба тиску влади на нашу команду. Їм треба провести так звані реформи геноцидні, пенсійну, земельну, медичну. У них немає голосів, вони намагаються тиснути на нас, щоб змусити нас голосувати. Не родилась та людина, яка може заставити мене під шантажом, під тиском голосувати. Більше того, Лозовий не один, проти якого порушені справи. Лозовий, Лінько, проти мене порушено дві справи, одну Луценко, одну Холодницький, Рибалка. І ще є інформація, що ще хочуть проти наших депутатів. Тобто влада таким чином намагається дискредитувати нашу команду, залякати чи підкупити наших депутатів. Я хочу запевнити людей, їм це не вдасться, і ми будемо міцним форпостом стояти на сторожі інтересів українців.
К слову, сегодня парламент продолжил реформировать судебную систему. Принят законопроект в первом чтении о Конституционном суде. И вот из интересного, теперь в этот Конституционный суд смогут обращаться и простые граждане. Этого раньше не было. Ну и второе, это зарплаты судей, они существенно увеличиваются. Ваша оценка?
Ми не...
Движемся в правильном направлении?
Ні, наша фракція не підтримала цей законопроект з однієї причини. Для того, щоб в країні було реальне незалежне судочинство, в тому числі конституційне, вони повинні бути незалежні від будь-кого, від парламенту, від президента, від виконавчої влади, а залежні тільки від закону і від здорового глузду. На жаль, ті законопроекти, які нам пропонують, вони підпорядковують фактично судді виконавчій гілці влади. В парламенту забрали повноваження призначати, звільняти суддів. Сьогодні ці повноваження хоче отримати президентська адміністрація. Ми проти цього, тому що це веде до узурпації влади. Янукович узурпував владу, чим це закінчилось, ми бачимо. Ми хочемо, щоб в країні був реально незалежний суд, тому наша альтернатива Так званій судовій реформі від влади одна – це звільнення всіх до одного суддів і прокурорів. Насправді сьогодні законсервована корупційна система суддів і прокурорів, очолює її Луценко прокурорську систему, суддівська система так само.
Так предусмотрен же конкурс или нет? Там требования прописаны в этом законе.
Конкурс. Да, конкурс, який буде проводити Комітет з питань правосуддя Верховної Раді, там тридцять чотири члени комітету, сімнадцять від Бе Пе Пе. От вам і весь конкурс. Це як зайцю стоп-сигнал, це профанація.
Ясно.
Єдина реальна можливість провести реформу – звільнити всіх до одного суддів і прокурорів і набрати одних на реально незалежних конкурсах, а не на профанації.
Пенсионная реформа. Кабинет министров анонсировал, что она появится уже на этой неделе в парламенте. И даже вот сегодня мы все ожидали, журналисты, что она будет даже проголосована. Но ничего не произошло. Почему руки не дошли?
В таємному режимі робляться всі ці так звані реформи. Пенсійна, медична, земельна. Вони всі прописані, вам не треба читати законопроект. Прочитайте меморандум з Міжнародним валютним фондом. І там все написано. Оптимізація мережі лікарняних закладів, освітніх закладів, підвищення трудового, страхового стажу, трудового стажу і фактично підвищення пенсійного віку. Головне, що не вирішує ця пенсійна реформа, це ключове, це підвищення пенсій. Оте одноразове підвищення пенсій, яке обіцяє влада, його можна зробити сьогодні. В результаті підвищення вдвічі мінімальної зарплати з нового року у нас перевиконання доходів пенсійного фонду одинадцять мільярдів гривень за п'ять місяців. Отже, є можливість вже сьогодні перерахувати пенсії, осучаснити, особливо людям з великим трудовим стажем. Півмільйона людей отримує дев'ятсот сорок сім гривень пенсії. Її треба підняти. Але влада цього не робить. Вони тягнуться до жовтня місяця, щоб разом істи по цією реформою. Насправді ця так звана...
То есть вы думаете, что вот до двенадцатого июля не появится этот документ?
Ні-ні-ні, безумовно, нічого не буде.
И не будет, это все. Эта сессия уже не для этого законопроекта.
Не буде, це не буде зроблено. Насправді влада оцією пенсійною реформою переслідує одну мету – зменшити видатки бюджету пенсійного фонду, щоб менше українців отримали пенсії. Тому що пропонують з п'ятнадцяти років зробити тридцять п'ять років страхового стажу. А якщо в тебе нема тридцять п'ять років, ти можеш вийти на пенсію тільки в шістдесят п'ять років. У нас середня тривалість життя шістдесят три роки. Тому фактично більшість людей просто не матимуть права отримувати пенсію. Те саме з медичною реформою. Зменшують видатки на систему охорони здоров'я і мільйонам людей кажуть, візьми, заплати, перекладають.
Олег Валерьевич, да, спасибо, услышали вас.
Але мільйони людей не можуть заплатити. Так само з продажем землі.
Услышали.
Хочуть продати землю, щоб українські селяни ходили батраками.
Спасибо.
Ми не дамо їм цього зробити.
Вынужден вас прервать. Спасибо. У нас есть еще много других новостей, но за вашу позицию вам спасибо. Продолжайте работать, да, можно так сказать.
Для того, щоб в людей були пенсії і зарплати, треба створювати робочі місця.
Это был Олег, Олег Ляшко в нашей студии, рассказал о сегодняшнем насыщенном парламентском дне. И теперь мы идем дальше к другим.